Казати треба, як собака буде тебе зустрічати.
Кого? А він вже гавкає.
А ну, д- е, заходь, бо він поламає собі ноги, Галь. Ти я віз, я візьму, ти.
Я поняла. Ти візьмеш?
Да, давай заходь, бо будеш капець, наверное, сейчас. Бочик, не бачив її тиждень. Так держи його, щоб він не поламався. Щоб він не поламався.
Ти мене заждався? Боже, ти покупай мої курочка.
А, да-да-да, покопаний, лапи помиті. Бо що робить?
Ой, ти то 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 то.
Отакі радості у нас.
Це танці? Я тебе танці.
Все буде капець.
Ти що, не можеш повірити, що я приїхала, чи що?
Та ну він ждав тебе кожен, кожну секундочку, він до машини. Да.
Ой, Боже, ти мені зуби повибиваєш. Хоч. Ти повибиваєш мені зуби.
Ти радий, що вона вже приїхала, Бочик.
Зуби мама повибиває.
Ти радий. Щас щось принесе тобі, кохана.
Ой, по-любому ще щось знайде.